Здоровенькі були! З вами я, Rybeshka. Так, я пропав. Так, надовго. Проте за весь час моєї відсутності я жодного разу не думав над тим, щоб закидувати канал. Просто уся ця школа, екзамени навалило стільки роботи, що на повноцінні зйомки у мене зовсім не залишалось енергії. І, кажучи чесно, у мене її все ще недостатньо. Але щоб повністю не пропадати і показати, що я все ще живу, я вирішив об'єднати зйомки і відпочинок в одне. Тому так, сьогодні я гратиму в Brawl Stars. Кажучи зразу, я далеко не професіонал. Я ледве шарю за класи і не розумію, хто кого контрить. Тому сьогодні я буду просто спокійно грати і виконувати задачі. Я збираюсь спочатку виконувати завдання на тих, у кого в мене ще не набита майстерність, щоб забрати побільше грошиків. Подивимось, що по картах. Так, ну це така собі карта і нокаут. Не люблю нокаут. Теж карта так собі. А ось тут, в принципі, можна спробувати подивитись, як піде. Тому уперед. У мене тут чайочок, до речі. Ой-ой, ми тут всі разом спавнимось, блін. Я навіть не знаю, не знаю. Телепортнусь подалі. О, інтересно. А тімейт мій вже здох. Куда я так? Куда це я стрибаю? А. Ну я на банки навіть не претендував, а то там така заварюха була. Опа. А, Ріко Кріко. Здравствуйте. Я навіть не знаю, чи слід нам розділятись, чи краще разом ходити. Опа, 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 опа. Хто це в нас? Є, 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 хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чорт забирай. Але в принципі, ого, Ріко 3 вбивства, коли це він так встиг? З самого початку. В принципі, ну, кілька разів іще можна попробувати подивитись, як буде йти. Угу. Я не знаю, може, я навіть спробую кілька банок забрати на цей раз. Бо не знаю. Чорт забирай. Гаразд, поки мій тімейт вміє по воді літати, йому, в принципі. Ну що ж ти будеш робити? Ні, за банками ходити тут діло гибле.
Грім зі мною в команді. А ну хай він баночки позбирає, а я тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ха-ха. Попався комарик дзюблик. А ми з Грімом полетіли. Що ти сумний такий, здрастуйте, що це мусить означати? Нам, напевно, не варто отак прям разом впритик ходити. Так, нікого щось не видно. Уже showdown, я вас перепрошую, коли ви всі повмирати встигли. Чорт, де моя клешня? Куди я її посіяв вже? Ага. Ось хто тут у нас. А ну йди сюди, чорт, я видав свою позицію. Чорт, забирай! А, нормально. Живем поки що. Мені похилитись не завадило. Так. Ну і де сховався наш teammate? Не наш в сенсі. Ага, ось ви де. Привіт, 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 привітик, привітик. Ай, тобі теж здоров були. Чортова Джуджу. Що ж ти з нею робити будеш? Ну, у нас у обох в командах дальник. Ну, 2 на 2 то 2 на 2. Не варто видавати. Ех, чорт, знову я посіяв клішню свою, так що не дістану. Гаразд, спробуємо непомітно підкрастись до цієї. Ой-ой-ой. Непомітно не вийшло. То що ви всі так швидко цейво? Перецейво. Перездрастуйте. Баночка. Ага. Чорт забирай. О, нормально, нормально, нормально. Хорошо зіграли. А ну, можна іще пробувати. Ой-ой-ой, Едгар. Якраз на цій карті тут з ним мощно, напевне, буде. Гаразд, Едгар, іди за банки, ось цей во, а я полечу. Ага, вже здох. Понятно все з тобою. Нічого, нічого, я тут політаю. Ну, це ж технології придумали. Гадаю, просто буду блукати в кущах, поки. Опа! Поки на когось не наткнусь. Іди сюди. Чортів ніндзя, що з ним робити? Та як? Та як він достав? Чорт забирай. Ну це жорстко, але ну нам просто, ну. Кенджі жорсткий, звісно, але нам не повезло просто на нього наткнутись. Може, якби б хтось інший попався, то ми б їх всіх завалили. Опа, Уно Честер тут є. Це мощно. Джуджу.
Здрастуйте. Я перепрошую, це що за здрастуйте? Ну що я мусив робити в такій ситуації? Клешню свою кинути, ну це капець. Ну тут нам теж просто не повезло. Просто не повезло нарватись на Джуджу чортову. Гаразд, слідуємо минулої тактики. Просто тікаємо, тікаємо. Тікаємо звідси. О, Менді. Ха-ха-ха. Не попала. Ай, так ми тут ховаємось. Менді. Ну-ну, ну-ну, ми тебе знайдемо. А ну йди сюди. <laughs> Попалась. Ой, у тебе цей. А куди ми полеті? Опа! Ой, та я в сенсі, як мене ваншотнули? Це що таке було, я перепрошую, я навіть не зрозумів, що сталося. Гаразд, ще раз попробуємо, щоб виконати завдання на лайки. Але я думаю, таким темпом завдання на персонажів я не виконаю. Треба іншу тактику. Хоча карта прикольна, мені, якщо чесно, подобається. Але тут, звісно, для... Чого ти зі мною? Що ти тут забула? Чортова ця, як її там? Ну ні, ну це не так не робиться. До побачення. Легендарочка? Легендарочка? Уже так зразу? Ну що, друзі, зараз, зараз цей момент істини. Звісно, бієць, це було б найкраще. Я навіть не знаю, на кого би я найбільше хотів. Типу Спайк круто. Кіт, напевне, скілозалежний. Хто там ще із крутих є, у кого в мене нема, Фенг, напевне. Коротше. Що мені за, перепрошую, фігню видали? Кожні 2 секунди гриф регенерує 15% здоров'я. Ну ж, ага, я вже обнадіявся. Ну, річ то, звісно, непогана, але ну в мене є ось ця, вона мені більше подобається, тому ні. Гаразд. Дивимось, що ще у нас є. Ну, з Семом на таку карту я точно не піду, хоча... Ні-ні-ні. Вона у нас васабна. То, може, я можу взяти когось з васабі? Але на них у мене нема завдання. Гаразд. Із цих, напевне, Шелі було б непогано качнути. У мене васабі на неї нема, але тоді піду на якусь карту, де Сюди можна попробувати, в принципі. Або спробуємо, спробуємо, подивимося, що вийде. Так. Ой-ой-ой, які у нас цікаві друзі зібрались. Ну-ка. Мазіла, лох, лох, лох. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ну що, підходь, Мортіс. А ну, апа, а я отак зроблю. Ха-ха-ха-ха. Хто вже нас дамажить, я перепрошую. Ой. Бармен алкоголік. <gasps> Лох! Лох! Лох просто. <laughs> Що тобі стінка зробила вже? Челік. Чорт, я нашу стіну вже зламав. Ой-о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 й. А так, я перепрошую, а чого це нас так вже сильно пресують? Ну, гра ж тільки почалась. Ми ж вроді так хорошо йдемо. Слышь ти, бармен. Сюди йди. До побачення. Так. Нам би не помішало когось на захист сейфу. Отак, туди його. Е? А ну сюди йдіть, а? Да що ти своє розливаєш? Я просив мені не наливати, я перепрошую. Я зараз. Та як уже в смислі у нас уже вбили? Ні, ну це якось прям неочікувано жорстко. Типу, ми вроді так гарно йшли, а тут ось цей бармен появився, блін. Гаразд, то гадаю, попробувати ще раз можна. Ну, що у нас на цей раз? Карл в команді, а в ворожій, ну, майстер у нас в дорожі, що ви нас забули? Ладно, спробуємо, подивимось. А ну сюди йди. Ага, спасибі. Отак, можна було і для сейфу зберегти ульту, але нічого страшного. Головне, прорвались і нормально, їм уже 70% знесли. А ну-ка. Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой, тепер до нас добрались. А ну привіт, привітик. Чорт. Трошки-трошки не хватило, щоб вбити його. Ні, не можна, щоб він нам сюди ставив свою цю пісюльку. Я перепрошую. Та ну йди, чорт забирай, ульту просрав. Чорт забирай ще й. Ну все, тепер цей потяг до нас буде їздити. Ай, чорт забирай, що ж з тобою робити? Ну, молодець, я, звісно, в стінку врізався. Чорт, ну тут хіба що, ну тут я навіть не знаю, що. Ну, молодець, блін, стінку збудував, тепер молодець. Що робити, чорт забирай. Справи погано, справи погано, іди сюди. -1. Чорт. Справи погано якось ідуть. А зато в мене завданько виконалось. Непогано. Подивимось, хто у нас іще лишився. А ну-ка, на цю карту Сема можна спробувати. Опа, іще стардропік. Ну, на цей раз та його. Монетки непогано. У мене куча монет, але я взагалі без поняття, на кого мені їх тратити. Типу, я хочу когось прокачати, але, коротше, треба думати. А поки що підемо. Ну, Сем в мене на третій силі, що, звісно, трохи так собі, але. Да, його, напевне, качнуть треба. Джесі, що ти там стоїш? Ха-ха-ха-ха. А ну йди сюди, креветка. Іди сюди, іди сюди, крабік. Ха-ха-ха-ха. Ага, ні, то не попадеш, не попадеш, ха-ха-ха. А я вам сюди кину. Ой-ой-ой, попала. Хто нам дітей? Здоровенький. Ха-ха-ха-ха. Врізалась, поки у неї цей від цього чела щит був. Блін, сейф. Ну йди сюди. Куда ти стрибаєш? Вона стрибати вміла, я взагалі не знаю. Та що нас знову пресують? А ну йди сюди, креветка. Клішню на тебе спустив. Ой-ой-ой-ой-ой. Ага, нормально ми повбивали одне одного, звісно. Ні, ну так справи не робляться. Угу. Чорт, не можу відходити від сейфа, а то нас зараз просто-напросто. Нас зараз просто-напросто вже цей во.
Ну, але ми не здаємось. Сюди, сюди, сюди. Нам треба постійно обороняти сейф і в тому числі якось добратись до суперників. Не доберемося. Ну, я думаю, ви тепер розумієте, що особливо майстерністю я виділитись не можу. Але пробуємо, пробуємо, це головне. Пробувати і не здаватись. Ой, у нас два гріма в лобі. І знову цей паровозик. Ну, робимо, що робимо. Хто мене так відкинув? Ой, ще й це привидіння. А, я думав, він звідти підходить буде. Ну, йди сюди, привидіння. Іди сюди, привидіння. Ха-ха-ха-ха, попалось. Паровозику не можна приближатись до нас, іначе він нам буде їздити до нас без білету. А, це він мене кидає. Цікаво. Ага, попався паровозик. <laughs> Ой, далеко ти там втік. Сюда. <laughs> Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Що там кидаєш? Що ти там кидаєш? Ой-ой-ой-ой. Докидався. А ми все одно виграємо, непогано взагалі. Ну, то ніхто тут у нас не ховається. Карта, звісно, стільки кущів. Так, добре, добре, підбираємось. Хоп-хоп. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Я вам тут не заважаю. Просто вам ламаю базу. Що ви зі мною зробите? Ти сюди, привидіння. О, здрасте. <laughs> Я гадав, не попаду, а він сам на мій цей посунувся. Як мило. Сюди. Ладно, йди, я тут. Є, є, є! Ох. Нарешті перемога вийшла. Ой, ой, зі мною хотіли далі грати, чорт. Я вже вийшов. А ну подивимося, що у нас тут попадеться.
А, це не васабі. А, іконка якась. Нічого цікавого. Опа, Тара Білшифер у нас в команді непогано. А ну йди сюди, чорт. А, ну ви там змагаєтеся, я вам тут сейф трошечки цейво по цейвошу. Ну, ви розумієте. А, ну хто ж так свою турельку ставить, а? Там наш сейф ще не це ламають, поки я тут розважаюсь. Ну, не те, що прям зразу. Ну, ей, промахнувся. Ага, добре. Ой-ой-ой, нам ламають. Не ламають уже. Ламають. Я не знаю, мені тут в атаці залишатись чи йти помагати на захисту. Ну, гадаю, Тара добре справляється з захистом. А ну-ка, добрий день. Ха-ха-ха. От турелька некрасиво стала. Хоча якщо справу заходить, то вона нам нічого не зробить. В принципі. А тут вона теж як здрасті. Ой-ой-ой, куди я капкан закинув. О, нормально, ми їх зараз просто цейво. Ну давай, відволікай. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а, нормально, <laughs> я сюди. Ха-ха-ха. Спасибі, спасибі, Шель, що підкинула. Та вообще, я Сігма, три вбивства. Давайте, друзі, давайте, давайте, розкидувати всіх будемо зараз. О, яка в нас команда гарна зібралась. Вперед, друзі. Давайте перемагати силою дружби. Ну, йди сюди, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Ха-ха-ха-ха. Турель тупа! Так, туди її. А ну-ка, чи зможу я непомітно підібратись до сейфа? І от так його почати нападати. Ху-ху-ху. Упс. Упс. Упс, нам теж сейф ламають. Угу.
Ой, цей чортів хот-дог. Обжора, слышь, як він всю команду завалив одним хот-догом. Ну, то як мені нападати на нього, якщо я не можу підходити? Ультою хіба що його зараз. Ай, до побачення. Ай-яй-яй-яй-яй, все так гарно було. Ми вроді як перемагали. Ні-ні-ні-ні-ні, з тобою треба розбиратись. Чорт забирай! Ну то чорт забирай! 0 проти 1% і ми програли. А, все так гарно йшло. Нічого страшного. Але те, що в мене чай закінчився, то це страшно. О, стардропик. Монеточки. Може мені на іншу карту піти, цей боунті. Таке собі гемграб. Таке собі, все таке собі. Можу попробувати на гарячій зоні ось цій. Подивимось, що попадеться. Ой-ой-ой, це що за карта, я перепрошую. Ну, зараз будемо пробувати. Ага. Угу. Ну, тут так. Чорт забирає. Ага, йди сюди, ага, ворона попалась. От добрий день, друзі. Ну, ви тут цей займайте, а я піду, що ли. Я перепрошую, як мені. Я перепрошую, а як мені добратись до цих гарячих зон? Ті, які ось тут. Ну так ми програємо просто по суті того, що вони вже більше зайняли за нас. Хто такі карти робить? Я перепрошую. І що, так просто сидіти зараз хвилину? Тому що ми не можемо. Та я вже готов віддати їм перемогу. Тому що що робити? Вбийте мене вже, попрошу. Точно, якщо мене вб'ють, то я можу зараз спавнитись на місці. Вбийте, вбийте мене, прошу, вбийте мене, прошу, прошу. Я отак от підставляюсь. Давай, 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 достань, достань, достань. Достань, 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 ось так. Да-да-да, да-да-да, прошу, вбивай, вбивай, давай, прошу. Я тобі навіть ось так кину. Так! Ану, ану, куди мене зараз спавнить? Ай, чорт. Ну тут без варіантів. Ай. Йдемо подивимося, що є ще.
Оце цікаво. Тут таке відчуття, що просто понаставляли рандомних деталей. А що таке? Вороги наші взагалі не будуть нас цей во. А, ні, вони там просто на центр нападають. Ну, нападають, хай, нехай, а я тут посижу собі. Ану, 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 підходь, підходь, підходь. Не підійде. А може ти підійдеш? Ану, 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 ану. Ой, чорт забирай. Підійшла таки. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що робиться? Взагалі на easy. Ну, нарешті, нарешті я виконав завдання від Сема. Карта непогана. Гаразд, друзі, на цій позитивній ноті можна і закінчувати. Дякую, що долучились до мене в цю непросту хвилину. І до побачення, до зустрічі в наступних відео. Можливо, я ще познімаю Brawl Stars. Скоріше за все. Усім пока. Кінець, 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 нехай живе кінець. Кінець, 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 нехай живе кінець.